Нездійсненні мрії та незбутні сподівання. Для 31-річного Олексія Римського їх обірвала клята війна, яка не дозволила йому ані створити власну родину, ані досягти задуманої мети.
Коли Олексій брав участь у телевізійному проєкті «Україна має талант», всі танцювали разом з ним по той бік екрану. Та свою справжню мрію Олексій тримав у таємниці. Своє майбутнє він бачив на військовій службі. І початок військової агресії Росії проти України остаточно поставив крапки на втіленні його мрії. За покликом серця Олексій пішов захищати батьківщину. Він наполегливо вивчав військову справу, дуже сумлінно ставився до виконання військового обов'язку, терпляче переживав всі тяготи служби і залишався позитивною людиною.
Всебічно розвинений поет, художник та музикант отримав середню освіту в школі-інтернаті, а спеціальну здобув у Шосткинському професійному ліцеї.
В мирному житті він відрізнявся від широкого загалу і яскраво проявляв себе. А коли потрібно було прийняти зважене і по-чоловічому міцне рішення, він став мужньою, терплячою, відчайдушною особистістю. Став нашим героєм. Можливо, його чекали високі нагороди і визнання. Тепер все це стало неважливим. Курсанту, солдату, захиснику України Олексію Римському тепер назавжди 31.
Прощалися з Олексієм Римським у тісному сімейному колі біля будинку, де мешкала його бабуся, яка все своє життя присвятила вихованню онука.